І тільки він бачить, яка ти ніжна пушинка. Тільки він знає, яка ти ніжна пушинка, да? І це, знаєте, це, це його такий наркотик, це його такий секрет. Що це ви бачите, вона вас зараз тут всіх порішає. А зі мною це пушиста. Ви ж теж хочете такого мужика. От я коли робила опитування, якого мужика ви хочете? Також жінки говорили, я хочу, щоб він був отак в усьому світі альфа-самець, щоб всіх там сношав, деньги зарабатував, всіх нагинав. А до мене приходив і такий був ласковий, ласковий котенок. Ну ви ж теж такого хочете. І це тільки ваш секретик, це ваш такий дракон. Да? Це ваш такий дракон. От він теж хоче. Ти з ним тільки така м'яка і пушиста, така одуванчик. Сьома помилка, дуже важлива. Ви не створюєте йому стан. Ви просто функція. Секс є, якісь розмови є, да? Побут є, мусор винести є, да? Все на місці, але немає оцього стану.